Мені пощастило тричі стати мамою. І тричі зі мною була Лелека. Коли я вперше завагітніла, це був Іван, зараз йому вже майже 5 років. Для нас із чоловіком важливо було відчути свій пологовий. По-перше, кваліфіковані лікарі. По-друге, дитяча реанімація, неонатологи. Будь-які ситуації можуть бути, і батьки при виборі пологового мають бути готовими. І по-третє, атмосфера, щоб все було спокійне, через любов. Тут дуже класний персонал, від медсестри до лікаря. Для мене це дуже важливо. Вагітність, народжувати – це найважкіша справа, яку я робила в своєму житті. Тому Лелека мені дуже допомогла полегшити цей період. Допомогла професійно, і це круто. Дуже дякую. Хочу побажати кожній дівчинці, кожній жінці України стати мамою, щоб народжувалися нові лелечата вже у квітучій, вільній і нескореній країні. Від щирого серця хочу подякувати всій команді Лелеки, всій, хто допоміг мені зустрітися з моїм дивом. Особливо хочу подякувати рукомеді Наталії Володимирівні за те, що ведення вагітності, повірте, а в мене були різні ситуації. І вночі я дзвоню, і зранку. Вона завжди позитивно реагувала і завжди була разом зі мною, і ми знаходили вихід. І хочу дуже-дуже подякувати Шемякіній Наталі Миколаївні за те, що найважкіший період, коли народжується дитина, вона була зі мною. Спокійна, професійна і якась така моя. Я люблю вас, дівчата, люблю всю команду. Дякую, що ви є.